Мені українців. Толерантне, мобільне, європейське, політарі, хранометик та енергійні Ми йому здібні, амбіційні, креативні. Не готові стримувати свій творчий потенціал. На світ нашої нації. Кожен з нас це творчий дизайнер, яка потребує особливого потужного. Ми прагнемо змін ми готові аналізувати і фантазувати ми видові для нових і нових справ. Ми не боїмося поразок. Ми готові розпочинати справу знову і знову, гадаючись у світі Ми потребуємо не наховання, а лише підтримки і відкриття нових горизонтів. Переконані, що кожна людина приходить у світ, аби виконати свою місію, залишити по собі добрий слід. А щоб зробити це потрібно бути доброю людиною. Потрібно пам'ятати про загальнолюдські моральні цінності, які склались на основі багатовікових традицій: бути розсудовим, бути справедливим, бути мужнім та поміркованим. Потрібно пам'ятати. Про совість, взаємовагу, гідність та честь, насмітити навколо себе не тільки недопалками, але й поганими словами. Для мене в житті головне це вірити, надіятися на краще і любити, любити всіх своїх рідних, свою країну. Для мене важливо не втрачати духовності і бути по справжньому щасливою, а десь заповідей Божих допомагає мені в цьому. Вони показують мені, як цього досягти. Вони відкривають шлях переді мною і захищають від зла і всього, що руйнує щастя. Вони захищають саме життя. Одне з моїх головних завдань сьогодні це одержання якісної середньої освіти. Мої старання і успіхи це сходинка до майбутнього навчання у вузі. Я хочу навчатися в Європейському університеті, щоб розширити свій і пізнати культуру європейських народів. А також, щоб поділитися зі світом власними українськими традиціями. Тому що обмін досвідом необхідний для подальшої співпраці між державами. Я хочу здобувати якісну освіту в Україні. Хочу вступити до університету і мета себе з хабарів. Хочу, щоб диплом, який я отримаю, був гарантом мого майбутнього працевлаштування. Цінувався не тільки в нашій державі, а й за кордоном. Я хочу працювати за спеціальністю у своїй країні. Я свою працю отримую гідну заробітну плату. Ми можемо бути як радикальними, так і рішучими. Та головне, що ми хочемо жити у вільній європейській державі без страху, фальшу, крові та насильства. Я Хочу, щоб майбутнє моєї держави творилося кращими людьми, а країною керували чесні, порядні та освічені люди. Я хочу, щоб кожен українець знав свою історію, знав і розмовляв українською мовою. І пишався тим, що він українець. Ми хочемо, щоб наша енергія обходила громадянське суспільство і змінювала країну в позитивній нападі. Ми прагнемо громадської активності. Ми не хочемо залишатись осторонь. Якщо не ми, то хто? Я волонтер. Людина доброволець. І я цим пишаюсь. Я отримую необитті задоволення від того, що допомагаю іншим. Ніякі матеріальні речі не приносять такого задоволення. Я стала кращою, стала лідером. Ця діяльність розвиває, забирає екоїзм і він Сприяє встановленню тебе, як людини, яка готова брати на себе відповідальність і вирішувати завдання, які приносять користь громаді. Адже коли дивишся в очі дітей, в яких немає батьків, очі безпілтує тварин, я під тобою допомоги, то розумієш, те, що важливіші цінності не помітили зір і добра. І якщо хтось говорить, що світом праве зло, то він глибоко помиляється, адже в дійсності світом права, любов і добре. Прибирайте парку від збір коштів на допомогу людям, здача крові, це все може змінити майбутнє людей. І, і це все може зробити кожна людина. Це зовсім не важко. Треба лише цього дуже захотіти. Волонтерство починається, візмісі, а з того часу, коли ти свідомо зробиш вибір і добра. Бонжур! Я не своє життя без сцени та ролей, тому мрію стати видатним актором і виступати на сценах українських та світових театрів. Привіт! Мені 16, і музика є невід'ємною частиною мого життя. У світі тільки 2% людей мають талант від Бога. Решту просто розвивають свої природні здібності. Я люблю і поважаю українські традиції. І хочу зберегти їх для наступних поколінь, бо без традицій немає культури, а без культури немає нації. Для мене успішна країна це та, якій процвітає культура і мистецтво. Тому я мрію, щоб наша українська культура була на високому рівні. Я хочу мати можливість в майбутньому розвивати та реалізувати свій творчий потенціал. Я буду робити все, що моя мрія здійснилася. Розвивайся активно, шукай і правильно використовуй свої таланти. Не тримай у собі. Будь яскравим, емоційним та працюватим. Бо від цього залежать твої успіхи у житті. Роби велике, не обіцяючи великого. Стався до людей так. Видимо ти, щоб ставилися до тебе. Же короткий, попіши творити добро. Стань окрилею і пробудеш волю. Побудуємо громадянське суспільство добре. Без в серці нічого не вийде. Знайди своє покликання. Спробуй себе в різноманітних напрямках. Пробуй все. Хочемо бути корисними своєму суспільству. Хочемо бути почутими. Так, ми хочемо більше і більше. Ми хочемо розвиватися. Ми хочемо бути щасливими. І ми докладемо всіх зусиль, щоб досягти своєї мети, бо знаємо, що ніхто. І в нас не зміниться світ на краще. Ми шукаємо одне домини і об'єднуємо їх навколо себе. Не будь байдужим. Приєднуйся і ти!